When you needed an hour just to push it aside. Any word that I said could have made you forget I'd have given you the more. And it was all in your head.
Так, усім привіт!
Привіт усім.
Сьогодні неділя, і
Сьогодні неділя, і ми йдемо в цирк.
ми приїхали під цирк. Ми сьогодні як ніколи швидко. Зараз ще 35 хвилин до початку. Сидимо в машині, думаю, трошечки знімлю влог.
Я бавлюсь My Talking Tom. Да, я бавлюсь My Talking Tom. <laughs>
От. А мені, до речі, сьогодні написали під відео, що я змінила форму нігтів. Так, я змінила форму нігтів, поясню чому. Зараз весна приходить і видно сезон алергій. У мене алергія була на гель-лак і на клей, який йде для нарощення вій. На такі клеї, що на пучки або на такі от стрічки. Make-up Atelier. От на нього в мене немає алергії. А оті такі професійні клея, такі, що там на місяць їх тримати, на нього в мене алергія до такої степені, що в мене спухають очі. І на гель-лак так само пальці спухають. І видно зараз, я останній раз робила собі нарощення, акрилом я нарощую, і вже перші признаки пішли мені теж алергії. Почервоніння пішло навколо нігтя, пішло почервоніння.
Так.
І перші признаки алергії — це коли йде червоніння і такі, так якби чесатись починає. І дивлюсь, що в мене вже так само почалось, то я зараз їх спиляла і хочу трошечки походити без нігтів взагалі. Зі своїми. От. Може, до речі, вже привикла. Перших 3 дні мені було дуже непривично.
Я зараз програю. Бачите?
Юрчик там стоїть, курить.
Там два лишилось, я зараз програю.
Ось. І перших 3 дні мені було дуже незручно, а зараз вже привикла і навіть дуже мені подобається.
І я не знаю, що мені робити.
От. Не знаю, подивлюсь. Може, ближче літа ще раз щось. Ну, буде видно. Не буду зараз нічого говорити, бо сама не знаю. Ну, привикла і мені дуже подобається. Вона зараз бежеві. Ось такі.
Не знаю, цирк, напевно, знімати не буду, мені цікаво комусь. Не тобі цікаво було б дивитися влог і в цирк. Хіба якийсь там буде вже бігемот буде гарний чи якийсь.
Ага. О, да, в нас, до речі, будуть сьогодні бігемоти. Зебри. І ще хтось.
Подивимося.
Лами.
Подивимося, хто там буде.
Верблюди.
Та от дівчинка пішла теж в цирк.
Певно, на першому ряді сидить.
А ми сьогодні, да, ми будемо як на останньому ряді, нам буде дуже... Хоча цирк маленький, так що я думаю, буде нормально.
Весело! Я б не сказала, що він є маленький, ти знаєш.
Я коли була маленька, мені здавався дуже великим. От коли ми були останній раз, то він мені здався дуже маленький. Все, будемо, напевно, збиратися.
Я програла. Дівчатка так дивиться.
Ми в буфеті. Тут навіть наливають... Я не знаю, це можна говорити, чи це з-під прилавка? <laughs> Ну, в общем, тут кава. Взяли що коньячок. Взяли попкорн, пепсі. Яська, покажи, який в тебе прикол.
Мені стидно.
Тут, до речі, як все як за часів царя Гороха.
Во! Така штучка, подивись наверх.
От така от, такий прибамбас. Дай мені. Що воно таке от ще й співає. Все, ми зараз сидимо, настраиваємося на цирк. Так, це вигляд з 15-го ряду. Ну, ще ми так високо не сиділи. Та я сиділа. Але Яська, якщо що, то вона буде тут спускатися і там стояти, буде собі там дивитися.
Я там ще.
А так от воно виходить. Навіть купола добре не видно, тому що тут стіна, ну, дивись. А, капець.
Мама робить салатик.
П'ю томатний сік.
Та, мама п'є томатний сік.
Ось такий салат.
Жариться м'яско. Салатик. Дай мені на пробу. Ага.
Потім на пробу.
Я вже попробую. Але він ще взагалі майже не готовий.
Там ще має бути тунець, сухарики, яєчко. До речі, за цирк. Розкажи, як тобі сподобався цирк?
Та, дуже класний був цирк.
Цирк просто бомбезний. Єдине, що мені не сподобалося, це останній ряд. Більше ми ніколи, ні при яких умовах не будемо брати останній ряд. А цирк був просто.
Бомбезний.
Так, нам дуже сподобалося.
І мені сподобався.
От через, покажи, через що яєчко пропускаю.
От через сіточку.
Сик так. Останній ряд нам що не сподобався, тому що там був такий потолочок, і стаєш одразу головою врізаєшся, так, Юлька? Ну от. І перед нами, добре, що були дітки, такі сухарики даємо, флінт. Але перше ні, перше тунець.
Таку рекламу зробила мама.
Ну, зелень з сметаною, так?
Да. Тунчик.
Тунець в олії переважно ми беремо в власному соці, але Яна просто вже відкрила нам в олії. І куди їх зливати?
Мама вже тунець розмішує.
Багато, напевно, не даю, правда?
Багато не треба.
Так. Що там у нас іде? Мені здається, що ми щось забули.
Солі, да.
Сухарів соляних.
Ні, вони, до речі, не є соляні, я їх пробувала.
Солені.
Так?
Не кидай. Отакий от ми собі салатик робимо. Дуже він смачний. Дуже смачний. Так виглядає. Усім привіт! Сьогодні понеділок. Чистий понеділок, перший день посту. І ми з Юрчиком хочемо дотриматися цього посту 40 днів. І сьогодні цілий день треба утриматися від їжі, тільки пити воду. І ми п'ємо з Юрчиком цілий день водичку тут слабо газовану. Трохи важко після того, як ми привикли їсти смачно, трошки важко, ну але постараємося, принаймні постараємося.
40 днів дотриматися. Купила сьогодні ще собі нові окуляри. Ось такі в них така, зараз покажу ближче. Така тигрова оправа, леопардова чи як там, принт. І скло дзеркальне. Дуже хотіла дзеркальне скло, мені подобається. Вроді так нічого. Зараз якраз приїхали під гімнастику, Янку чекаємо. То, думаю, включу, скажу вам, що ми сідає, на піст, напевно, не сідає. Будемо дотримуватися посту. На дієту сідають, а піст дотримується, якщо я не помиляюсь. Ну так, вроді нічого, мені подобається. Тобі подобаються ті окулярчики?
Угу.
Так, приїхали додому і хочу показати, що ми сьогодні купили в метро. Такий от набір прикольний, йде така кушинчик і 4 баночки з трубочками, з кришечками. Зараз я відкрию, вам покажу. І ще для того, щоб робити лимонадики. Ми хочемо зробити собі імбирний. Я купила ще, крім того, палички кориці, лимон і імбир. Імбир взяли. Ще туди буде йти мед, апельсин і мандаринку, може, дам. Яблучко теж, до речі, дається, правда чи ні?
Так.
Так, і яблуко. І зробимо такий лимонад собі. Кожному в баночку. От. Але коли будете купувати, треба дуже бути уважним і подивитися на кришечки. Тому що в багатьох вони були, в багатьох наборах вони були вже такі погнуті і поцарапані. Що я вибирала. Ось. Отак воно виглядає. Тут написано. Ice cold drink.
Холодний напиток.
Та-та-та. Ну, то на літо буде дуже класно там з льодом.
Гарненькі.
І такі йдуть трубочки, вони це не такі прості, а іменно пластмасові. Вони такі. Мають такі, може, кульок причепився. Мають такий фіксатор, щоб не вилетіли. Значить, отак от воно ставиться. Закручується. Ну і от, воно вже нікуди не вилетить. Прикольно. І ціна в нього дуже прикольна. Коштував цей набір з чотирьох баночок. Такі от кольори. Ну, такі кольори, як на коробочці. Рівно такі самі кольори. Так гарно виглядають. Ось цей кушинчик. Кушинчик. Це не кушинчик, як це правильно називається? Ну, Назву це банка
Лимонад.
для лимонаду. От в ній ще трубочки йдуть. І цей весь набір коштував 170, 179 гривень. Ну, вроді би так. Ну, 180, грубо кажучи. 179,90 вроді би, якщо не помиляюся. Ну, каже, 180 гривень за цей весь набір. Дуже класно. Але треба добре дивитися на кришечку, тому що багато там були поцарапані і погнуті. Ось. Але скло настояще, не пластмаса. Дуже класно. Нам дуже сподобалося. Так що зараз буду робити нам. Я вже зробила їх, але ще не закриваю, тому що гарячою водою залила, щоб не поплавилися трубочки.
Лимонад.
Чекаю трошечки, поки воно остине. І тут велику таку зробила. Кожному окремості зробила. Там по паличці в кориці кинула, імбир, яблучко, апельсин і лимончик. І мед, ложку меду. І так само ось тут я зробила, тому що якщо нам кому бракне, так, щоб воно настоялося, буде додатково. Вони мають по пів літри, от. Тут написано. Кувшинчик має літру, а ось ці баночки по пів літра, 500 мл. Так що досить прикольно. Я думала, що менше. Я думала 375 десь. Правда, максимум 400, я думала. А тут пів літри. Все. Так прикольно воно виглядає. От, я вже попробувала, дуже смачно, так класно, просто капець. Тепер будемо собі кожен день таке робити. Таку водичку. Зараз якраз піст починається, то буде дуже, дуже добре. Це, по-перше, корисно, там всі вітаміни, імбир, мед, лимон, яблуко. Ну, там можна давати все, що хочеш. Все, будемо зараз пити.